Ми продовжуємо. Нам повідомляють, що з нами на зв'язку наша друга гостя нашого ефіру, українська співачка KRASNA. Пані Юлія, вітаємо вас.
Вітаю, рідненька Україна.
Вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого телемарафону. І от розпочинаємо з першого запитання. Ми знаємо, ви презентуєте пісню під назвою «Зачепив». Розкажіть про цю пісню, як і виникла ідея її створити, що ви хотіли вкласти в цю пісню. Загалом ось всі-всі-всі подробиці, нам дуже цікаво.
Ну, ця пісня про те, що треба продовжувати любити, жити, вдохновляти інших людей, творити та не зупинятися ні при яких обставинах.
Угу. А розкажіть, будь ласка, що надихнуло вас написати саме цю пісню та що взагалі надає натхнення творити сьогодні?
Я розумію, що в мене на моїй сторінці Інстаграм дуже багато жінок, і вони теж переживають складні часи, коли треба приймати тяжкі рішення, треба робити якісь дії в рамках тих умов, які зараз є. Треба ростити дітей, треба налагоджувати своє життя і бути примером для тих же дітей, щоб не завжди, як це сказати, ви знаєте, про позицію жертви не хочеться, щоб будущі покоління взяли з цієї даже війни свою силу. Да, от, я про це, щоб і ця пісня для цього, і моя творчість для цього, показати на своєму примері, що треба не зупинятися, тому що багато людей зараз в состоянии, як це, замирання, состоянии, що буде життя потім, коли все закінчиться, коли буде те чи інше. Треба продовжувати жити, продовжувати любити, продовжувати творити. І моя творчість про це, щоб показати своїм примером. Я взагалі з бізнесу. <laughs> І творити я стала, співати На початку війни і взагалі багато чого я почала робити на початку війни, того, що не робила ніколи раніше. І це для мене було відкриттям моїх якихось талантів і способностей. І я хочу, ці всі пісні лежали один рік, і я завжди думала, це не на часі, зараз не треба, про любов співати. І зараз я зрозуміла, що треба. Я віжу, що мої пісні заходять людям, що вони подобаються, що люди теж хочуть отримати цей імпульс і це дозвоління собі любити, творити, кайфувати в моменті, щоб не происходило. Да. В Україні це дуже гарно розумієш, тому що коли приліт, люди ховаються і затим живуть своїм життям, тому що треба жити і своїм примером показувати своїм дітям, як треба позитивно виходити з любих ситуацій, і в цьому в нашій нації, в Україні дуже багато сили.
А в мене таке питання. Ось ви сказали, що ви з бізнесу і почали займатися творчістю на початку війни. Скажіть, будь ласка, як у вас так вийшов ось цей процес? Як ви зрозуміли, що потрібно від бізнесу дійти до творчості? Як відбувся саме ось цей процес переходу, що спонукало вас до нього?
Мой син був в Ірпені, і я його забирала дуже тяжко. Саме тоді, коли бомбили то місто, де стояла Мрія. Мой син був там, і це був дуже великий ризик піти пішки за ним, тому що я ніяк не могла його достати. Ну, я, як мама, всі мені казали, що це нереально. Я вирішила, що це реально. І я пішки пішла за ним, вийшла з дому, і було дуже страшно, тому що Київ тоді дуже бомбили. Я реально йшла пішки і просто голосувала, і Бог за руку вів. Машини зупинялися, і я не знаю як, навігатор показував 3 дні йти пішки, і я готова була йти 3 дні. І я, в принципі, прийняла вже все, що він не живий, що я можу лишити життя. І через 40 минут в те місто, де був мій син, попала ракета, тобто школу розбомбардували. І Я з Харківщини, тому дуже зараз нервую і трошки думаю, які слова. І потім, коли всі ці новини, що трапилось, і я переносила, якщо б я не зробила цього, в мене був дуже великий жах внутрі. Я зрозуміла, що наше життя може кінчитись в будь-який момент. І війна, потім мені доля продемонструвала це в прошлому році. Я попала в момент, мені стало погано, дуже тиск, впав тиск, і я потрапила, очнулась у лікарні в Швейцарії. Ми зараз живемо в Швейцарії. І я зрозуміла, що життя може скінчитись в будь-який момент, будь то війна чи просто так, і треба все, що можеш, на максимум проявляти свою енергію заради них, заради наших дітей, заради того, що, мабуть, колись моя онучка, буду я жити довго чи ні, я не знаю. Я теж їжджу в Харків і в Україну, і все може трапитись в будь-який момент. Мабуть, моя онучка побачить цей кліп і скаже: о, бабушка була ого-го, енергічна, гарна, красива. І оця мисль натолкнула мене на те, щоб взяти той пласт з пісень, який я зробила просто для себе. Тому що в один момент ми сиділи з моєю подругою, вона говорить: Юль, зроби щось таке, що ти б зробила, якщо б знала, що завтра може не бути, то що ти завтра загинеш. І я довго думала, я думаю, я все робила, що можливо було в своєму житті, я реалізована, в принципі, мені здавалось, була. У мене був дуже успішний ювелірний бізнес, все налагоджено. В пасиві я грала в гольф і жила своє найкраще життя, хоча я з дуже простої сім'ї, і в моїй сім'ї зробила такий своєобразний прорив. І потім я вспомнила, що колись співала на кроваті в лак для волос своєї матусі, і хотіла в той момент потрапити, тоді з'явилась караоке на Майдані, і мама прийшла, моя мати прийшла з роботи і сказала, що в караоке співачками стають тільки через постель <laughs> і караоке. І на цьому багато грошей не заробиш, чи математику. Так от, мені зараз 45, і я думаю, через постель, так через постель. <laughs> Ну, це я шучу. І Я вивчила математику, стала дуже гарною бізнесвумен. На ця моя мрія, дитяча мрія, видимо, десь пластом лишилася всередині в серці. Я вирішила її реалізувати і заспівати пісні, проявити своє звучання в этот мир.
Пані Юлія, коли ви розповідали, що йшли за своїм сином пішки і розуміли, що це може тривати 3 дні, це просто надзвичайно слухати про це, тільки замислитися, наскільки наші жінки сильні, безстрашні і готові <laughs> просто до будь-чого. От що вас надихає?
Це зробила б люба мати. Потім ця школа, де був мій син, вчителі були з ним, він був під землею всі ці перші дні, тому що школа була дуже близько до цього секретного аеропорту, і про нього ніхто не знав. І вони дали мою страничку, матеріал, ми тоді, це тривало, до сих пор триває, да, от ця неопределенность, да, определенная неопределенность. І далі мою страничку Інстаграм, і один американський ресурс зробив відео, як я йшла пішки, тому що я їхала, тоді я грала в гольф і возвращалась обратно, і почалась війна, і мій останній самоліт блокували, я не могла долетіти до Києва. І я голосувала, не пам'ятаю як, я до Польщі долетіла, коли побачила в новинах, що Буча, да, з Бучі почали заходити. І це б зробила, я думаю, люба матуся, тому що скільки відгуків я отримала в Інстаграм на це відео про все. І в той момент я зрозуміла, як ця вся ситуація дана тому, що ми всі зв'язані, жіночі серця і серця всіх людей, які, хто має серця, сострадають, і всі ми зв'язані, і весь мир тому нам допомагає зараз наша рідненька Україна, щоб все завершилось.
Пані Юлія, а
Я дуже цього бажаю.
так, кажіть.
Да. І я дуже цього хочу і бажаю, щоб це завершилось, і всі люди були сильні, взяли свою силу, свої уроки і смисли з цього всього, тому що наші близькі Знаєте, коли я конструювала свій бізнес, дуже часто я не була поруч з сином, дуже часто я була відряджені, відкривала нові бутіки в других городах і приходила жити там. І дуже багато я всього передумала за цей період війни, як я хочу далі жити на цій планеті, як я хочу жити в своїй сім'ї, що я хочу получати, які емоції я хочу получати. І я це намагаюсь транслювати на своїй сторінці в Інстаграм. В мене більше ніж 1 мільйон підписників. І зараз дуже багато жінок пишуть мені: дякую, що ти показуєш, що в 45 можна любити, жити, переживши все це, можна творити, не здаватися, не депресувати, а далі знаходити смисли, емоції позитивні і вірити в те, що все для нас прийшло на благо.
Пані Юлі, а таке питання про кліп. Розкажіть, чи плануєте ви відзняти відеороботу на цей трек?
«Зачепив» вже є клип. Завтра його будуть презентувати. Тому ви перші, кому я даю інтерв'ю на каналі.
Ага.
Вау, ексклюзив у нас, круто.
І для мене це...
<laughs> Дякуємо.
Випередили всіх.
Та, дякуємо.
Да, завтра тільки буде. Да, ми знімали його в Барселоні. Я була на дуже мощно. Я зараз кардинально поміняла своє життя і пішла в духовність. Я була на обучении, на навчанні активації кундаліні. <laughs> Тоже очень интересна, цікава тема, яка на енергії во многих культурах про це кажуть.
Угу.
І це теж енергія життя, життя, яка активує з низьких чакри, підіймає до серця і до глобального єдинства всього живого на цій планеті. Мені дуже подобається ця зараз теорія і то, в чому я проявляюсь зараз. Но я і так як я дуже багато часу була в бізнесі, в матеріальних енергіях, я намагаюся все це поєднати. І матерію, і духовну частину, яка проявилась в мене. І от ми на паралелі зняли клип на «Зачепив». Но наступна пісня, котра вже є, вона записана, буде знята в Києві. Тож приоткриваю вам завісу. Я дуже, дуже, дуже хочу наші види показати на весь мір, тому що наша Україна чарівна і дуже сильна, енергетична, і дуже мощна наша нація, наше населення, наші серця українські. І все це не просто так ми проживаємо, тому що ми сильні, щоб пройти все це дуже достойно.
І останнє запитання. Розкажіть про свої подальші творчі плани. Там записати ще одну пісню про Київ, так, я скоріш за все. А можливо, ще ви там хочете записати в Києві,
В Києві.
У Києві, так.
так, записати там альбом, виступити з якимись концертами. Трошечки про план на майбутнє.
Це дуже цікаво, тому що в мене зараз спочатку це був фан, то есть з подружкою за чашечкою кофе і просека <laughs> ми вирішили, що треба мені співати і реалізувати мою дитячу мрію. А зараз, коли всі мої пісні записані в студії в Києві. І я, як чоловік структурний з бізнесу, я розуміла, що в мене нема образування вокального, і я нанімала репетиторів по вокалу. І зараз зі мною займаються онлайн. Одна із співач онлайн моїх преподавателей – це Анка. Вона балотувалась на Євробачення. І вона з Западної України і дуже гарно розуміє історію створення наших народних пісень, оці всі співи народні. І в мене зараз на розпівках, коли до моїх пісень ми розпіваємося глибокими мотивами, в мене низький голос. І хоч зараз вони всі достають дуже великий діапазон, я ніколи не думала про це, но мої зараз преподавателі достають ці діапазони і говорять, ти можеш співати і туди, і туди. І це дуже природно, тому що я ніколи до цього не співала, лише в караоке. І опять же, я думала, що це костиль під коктейль, я можу це робити. Зараз я розумію, що ні, не тільки так. І в руках цих преподавателів вони мене розчиняють як як в ювелірному бізнесі, як алмаз грані роблять і достають нові нові ноти. І коли я була на навчанні Kundalini Activation, я купила бубен, я вам даже можу його, я сюди його взяла. Зараз я нахожусь на Канарських островах, і здесь я робила перший свій ретріт з активації кундаліні. І це диво, я вийшла з навчання в перший день, і стояла якась машина з якимось іспанцем, котрий приїхав продавати бубни. І мене потягнуло туди, і я купила собі бубен, такий шаманський. І він дуже схожий з бубнами, щас я до камеру, які в нашій культурі в древні часи іспользувались теж. І Анка, котра балотувалась на Євробачення, вона дуже гарно знає про всі українські традиції, співи. І коли почула мій голос на цьому процесі, вона сказала: "Вау, який глибокий голос, ми повинні попробувати шаманські співи". Так що, може, я буду далі. Мені дуже-дуже нравиться, подобається трансова музика. І, можливо, далі я буду співати шаманський транс.
Чому б і ні?
Дуже.
Що ж, дякуємо, що доєдналися до нашого телемарафону «Простір Свободи». Дякуємо за таке цікаве спілкування і будемо, напевне, що завершувати.
Так, пані Юлія, ми дуже вам дякуємо. Нагадаємо, що з нами на зв'язку була українська співачка KRASNA. Дякуємо вам, слава Україні.
Дякую, дякую.
До побачення.
Слава Україні.